Друзі, вітаю вас в школі для собачок DRED на нашому YouTube каналі. Сьогодні тема, яка пояснить вам, що таке клікер. Це дуже важливо і як їм користуватися. Дивіться, в професійному світі, вже коли ми займаємося собачками, в нас є допоміжні засоби, які пояснюють собачці, що вона робить правильно, що робить неправильно, як фіксувати правильний результат. Це за допомогою маркерів. Маркер можна давати словом, коротким звуком, чи можна скористатися клікером. Клікер, він просто щолкає, кляц, кляц, происходить такий звук. В нього є як свої плюси, так і мінуси. Постараюсь дуже коротко вам розповісти. Дивіться, якщо ви даєте маркер звонко, добре, наприклад, там ок, чіп, yes, неважливо, який ви даєте, собачка розуміє, що вона виконала правильно. Але іноді, коли ви приходите уставші з роботи, і собачка з вами працює, і ви так вяло даєте, ну так, чіп. Ви працюєте, ви уставши, вам треба давати маркер, він буде незвонкий, він буде унилий, і собачка це буде відчувати, і драйв її буде падати. Для того, щоб цього не було, краще всього користуватися клікером. У нього одна інтонація, і ви просто клікає, воно клік-клік робить. Все. І цим ви можете пояснювати собачці без настрою, що ми повинні працювати, а коли звучить маркер, то собачка розуміє, що вона виконує правильно. Це дуже проста річ, її можна купити, я думаю, зараз на фото ви побачите, як він виглядає, їх безліч варіантів є. Ви виберете, який підходить вам. Він, як правило, може кріпитися на ручку фіксацією, і щоб не заважати вам, його можна завжди тримати в руці, він може болтатися. За допомогою цього клікеру ви пояснюєте собачці беземоційно, що потрібно робити. Єдиний мінус його, тому що немає маркеру «ні». Є так, ти молодець, він підтверджує, коли робиш правильно, а якщо зробив неправильно, то по факту обратного зворотнього зв'язку немає, він просто не працює. Тому тут тільки на підкріплення правильних дій, а коли дії неправильні, маркеру не чують. Якщо робити звуковий маркер такий, як так, чіп, yes, то є підтвердження, то, що зробили правильно, а коли зробили ні, там ні, no, е-е, можна говорити, і тоді собака скоріше розуміє, що вона робить неправильно. Є свої плюси, є свої мінуси, кожен сам для себе вибере, з чим йому краще працювати. Я привик з голосовим маркером працювати, yes, чіп, так, да, це нормально. Якщо ні, то теж ні, no, е-е, тобто це теж забороняючі більш маркери, ну і дозволяючі, і підкріпляючі. Тобто ви для себе виберете, який вам підходить більше. Тому клікер – це беземоційно, просто для роботи підкріплювати те, що собака зробила правильно. Якщо у вас є що додати, напишіть, будь ласка, в коментарях. Я думаю, що цієї інформації буде більш чим достатньо, і вона допоможе вам вибрати те, що підходить для вашої собачки і для вас. Тому, друзі, якщо було корисно, напишіть про це. Побачимося з вами в наступних роликах.